Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас є замовлення від нашого чудового міста і від зеленого господарства. І маємо прибрати ось такий пень. Пень досить цікавий і трохи проблемний, тому що тут є стовбур. Як ви можете бачити, пень вріс в стовп, і це буде є трохи невеличкою проблемою. Але постараємося зробити все можливе, щоб його видалити. Ну що ж, вам гарного перегляду, а ми пішли працювати. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили цей об'єкт, пішов дощ, трохи намокли, але дивіться результат нашої роботи. Пень обріз стовп, все, що змогла достати машина, я достав, а все інше вже будемо залишати. Нехай замовник думає, а саме зелене господарство, що з цим робити далі, тому що далі я вже з цим зробити нічого не можу. Ну що, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми будемо надалі знімати для вас цікаве відео.